Всім привіт! Зараз ми розберемося, як в додатку Locus Map виконується швидке перемикання карт. Найпростіший спосіб – це скористуватися кнопкою «Вміст екрану карти». Ця кнопка знаходиться зліва внизу, така кругленька, натискаємо на неї. Бачимо в верхній частині напис з ім'ям нашої карти, яка зараз вімкнена на екрані. Натискаємо на неї. І тепер ми бачимо різні карти, які в нас присутні на телефоні. В верхній частині знаходяться онлайн-карти, а в нижній частині офлайн-карти, тобто карти у вигляді окремих файлів, які ми завантажили самостійно на телефон. І ми можемо вибрати будь-яку з них. Наприклад, натиснемо на супутникові знімки від Bing. Ось ми побачили, вони в нас на екрані. Тобто, для того, щоб таким чином перемкнутися з однієї мапи на іншу, треба виконати три натискання. Спробуємо ще раз. Перше натискання на кнопку «Вміст екрана карти», друге натискання на саму карту, на її назву. І третє натискання на нову потрібну нам карту. Ось бачимо, таким чином ми можемо скористатися і іншими картами, які в нас присутні у додатку Locus Map. Не хочемо Bing, можемо використати, наприклад, супутникові знімки від Google чи Mapbox, або там якісь інші, чи топографічні карти. А тепер давайте подумаємо, як можна перемикатися швидше, якщо три натискання для нас це дуже довго. Є шлях робити це двома натисканнями, але для цього потрібно додати на бічну чи на нижню панелі кнопку швидкого перемикання карт. Зараз давайте це зробимо. Оскільки на нижній панелі в мене немає вільного місця, то додамо на бічну панель. Виконуємо довге натискання на будь-яку кнопку бічної панелі. У нас з'являється таке меню і натискаємо «Редагувати панель». Ось. І тепер ми можемо додати потрібну кнопку. Натискаємо на червоний кружечок з плюсом, а тепер на додати кнопку функції. Шукаємо, шукаємо, шукаємо.
І ось перемикач карт, дивіться, посередині. Натискаємо на нього, і він у нас кудись додався. Так, на хрестик натиснули і прибрали. І тепер дивимось, бічна панель, ось перемикач карт. Зараз він у нас унизу. Якщо ми хочемо, ми можемо зліва натиснути і його кудись там, ну хай він у нас буде верхній, наприклад. Верхній, якщо нам так хочеться. Тепер згортаємо це вікно і дивимось. Бічна панель, кнопка з самого верху – це наш перемикач карт. Тепер ми можемо виконати перемикання двома натисканнями. Перше натискання на цю кнопку і друге натискання одразу на потрібну мапу. Ось, з'явився в нас Bing той самий. Вертаємося на попередню мапу, знову на перемикач карт і ось на векторну мапу України. Ось вона у нас. Тепер ми зробимо цікаві налаштування. Зараз розкажу, для чого вони потрібні. Якщо ми відкриваємо перемикач карт, то ми бачимо тут у нас і вверху, і внизу різні карти, але нам може бути якісь з них потрібні, а якісь ні. Наприклад, хтось може користуватися достатньо великою кількістю онлайн-карт, а у нас зараз тут відображається чотири, а комусь потрібно їх більше. Натомість інший користувач може зовсім не використовувати онлайн-карти, але в нього може бути дуже багато офлайн-карт, і йому не вистачає місця внизу. Ну, тобто місця тут може бути багато, але він не хоче прокручувати вверх-вниз цей список. Це можна налаштувати. Зараз я покажу вам, як це робиться. Нам потрібно вімкнути додаткові налаштування. Кнопка меню, яка знаходиться в нас внизу зліва, виконуємо на неї довге натискання. І бачимо верхні налаштування Expert Settings. Бачите, в мене вони вже вімкнені, а у вас можуть бути вимкнені. Тому, будь ласка, візьміть та ввімкніть їх. Після цього ми заходимо в меню. Натискаємо на кнопку меню. Ось воно в нас. Прокручуємо донизу і там бачимо налаштування. Натискаємо налаштування.
Знову дивимося, що внизу. Expert Settings. Ось вони в нас. Натискаємо на них. І приблизно по центру екрану ми бачимо такі пункти. Quick Map Switch Online Maps і також Quick Map Switch Offline Maps. Ці числа показують, скільки онлайн чи офлайн мап будуть відображатися в нас у розділі Перемикач карт. Натиснемо, бачимо, зараз ну, в нас тут чотири онлайн-карти встановлено, щоб відображались. Те, що ви бачили, коли я вам показував мій перемикач карт. А офлайн карти, ось ми натиснемо вісім. Наприклад, я не хочу користуватися онлайн-картами, хочу, щоб в мене все вільне місце займали офлайн карти. Тоді я беру і там, де кількість онлайн мап, я встановлюю нуль. Натискаю «Встановити». Ось. Вертаємося на екран. Ось у нас екран. Дивимось, натискаємо на перемикач карт. Бачимо тільки офлайн карти. Онлайн карт в нас немає. Зараз повернемося у налаштування і відновимо, як воно було. Налаштування, Expert Settings. І ось тут замість нуля встановлюємо чотири. Ну, ось мені так схотілося, щоб там було чотири. Мені так зручно встановити. Повертаємось. Натискаємо. Ось, бачите, Bing, Topomapper, Google та Mapbox. Це ті онлайн-карти, якими я користувався останнім часом. Тепер я хочу вам наприкінці нашого відео показати ще швидший спосіб перемикання карт. Швидше, ніж цей, я не знаю в жодному з додатків навігаційних. Він полягає в чому? Можна перемикати дві останні мапи, які ви використовували, за допомогою довгого натискання на кнопку «Вміст екрану карти». Це та сама, якою ми користувалися спочатку. Зліва внизу така кругленька. Спробуємо. Натискаємо на неї та тримаємо. Ось, у нас з'явився Bing. Ще раз натискаємо, тримаємо. Векторна мапа України.
Спробуємо ще раз. Ось така мапа. Натискаємо ось така мапа. Дуже швидкий спосіб перемикатися. Як показує практика, у більшості випадків двох мап цілком достатньо, коли ви йдете своїм якимось маршрутом. Тому цей спосіб, він дуже швидкий, дуже корисний. Раджу їм користуватися. Всім до побачення.